Отож, друзі, поговоримо про допоміжні засоби, які ми використовуємо в щоденній практиці догляду за зубами. До цих е, допоміжних засобів ми відносимо іригатор, зубна, е, зубна нитка, а також йоршики. Отож, першим в допоміжних засобах, які ми використовуємо в повсякденній догляду за зубами, поговоримо про іригатор. Іригатор є доволі ефективна штука, яку ми рекомендуємо усім нашим пацієнтам, незалежно від того, чи у вас є зубні протези, чи мостоподібні протези, чи у вас є брекети. Він є ефективним для всіх. Струя води, яка вичищає міжзубні проміжки. Таким чином ми забираємо м'який зубний наліт, а також залишки їжі, які залишилися у вас в міжзубних проміжках. Ще однією з переваг використання іригатора є те, що завдяки ефекту струї ми досягаємо ефекту масажу наших ясен. Отож, іригатор – це є профілактика кровоточивості ясен, а також ваших здорових зубів. Насправді, міжзубні проміжки складають сорок відсотків поверхні зубів. І наліт, який накопичується в них, не здатна вичистити жодна щітка. Для видалення зубних відкладень між зубами найкраще використовувати зубну нитку або флос. Наматуємо на пальчики і проходимо кожен зубчик окремо міжзубний проміжок. Має бути такий характерний щелчок. А користь від зубної нитки полягає в ефективному очищенні бічних стінок зубів, без можливості бактеріям та залишкам їжі формувати наліт. Отож, якщо регулярно не очищати проміжки між зубами, м'який наліт почне твердіти і таким чином перетвориться на зубний камінь. А це, в свою чергу, призведе до проблем з яснами. Третім ефективним способом вичищення міжзубних проміжків є ось такі от йоршики. Вони є різних розмірів, вони підбираються індивідуально вашим стоматологом, тому що ці проміжки у кожного є різні, у когось великі проміжки міжзубні, у когось менші. Йоршик має ось такі ось щетинки, ми заводимо цей йоршик також в проміжок між зубами і робимо ось такі от вимітаючі рухи. Він є багаторазовим, після очистки ми його закриваємо і використовуємо до наступного разу. А тож, друзі, підсумовуючи все вище сказане, пам'ятаємо, що комплекс допоміжних засобів, таких як іригатор, йоршик, а також флос, є запорука ваших здорових зубів та ясен.